Попри замінування, посуху, брак пального і робочих рук, під ворожими обстрілами українські фермери засіюють поля, збирають врожай, ну і порають худобу. Про щоденний героїзм наших аграріїв, які прийняли за три роки повномасштабної війни усі можливі виклики. Як працюють наші фермери у тилу і на прифронтових полях? Давайте подивимося.
Артилерійські снаряди, мінометні снаряди, противотанкові міни.
А ще двигун від шахеда, уламки крилатої ракети і касетні боєприпаси. Усе це залізяче замість врожаю пшениці мусили збирати фермери з села Шестірня.
І сіяли, і, і культивували, допустимо, були прильоти. Ну, уїжджали з того поля, потім опять вертались, опять робили.
Це село стоїть на кордоні з Херсонщиною. Її на початку повномасштабного вторгнення частково окупували росіяни. Відтак аграрії з Шестерні втратили сорок відсотків своїх угідь.
І ми розрахувалися з пайовиками навіть на тих територіях. Була втрата порядка сорока мільйонів гривень за рік. Так ми вижили, так у нас був урожай, але втрата була серйозна.
А коли українські військові відкинули росіян, фермери разом з рятувальниками взялися розміновувати поля, щоб наступного двадцять третього року посадити таку потрібну країні пшеницю. І все це під ворожу канонаду.
Дискова борона наїхала, зірвалося, відремонтували, слава Богу, все нормально, всі живі, всі здорові.
Та тільки спробували вийти на звичний ритм роботи, як Україну накрила посуха. Такої, як торік, кажуть фермери, не бачили останнє десятиліття. Усе літо майже не дощило. Відтак постраждав урожай вологолюбних кукурудзи і соняшника, а озимий ріпак не зійшов взагалі.
Підрив Каховської ГЕС і ще більше осушив наш південь. Коли в тебе сорок градусів, випадає невеличкий дощ, і ґрунт не зволожився, а листя зволожилось, і розвиваються грибні хвороби, гине листя.
Дорожчає паливо, імпортні гербіциди і добрива. А от вартість зерна залишається на довоєнному рівні, підрахували у Конгресі фермерів.
На соняшник була ціна двадцять п'ять при е, тому, що долар теж коштував двадцять п'ять. Зараз е, ціна якби двадцять п'ять, але ж долар у нас вже сорок.
А ще мобілізація і, як наслідок, кадровий голод. У дві тисячі двадцять четвертому Кабмін запровадив оновлене бронювання для агросектору на рік замість півроку. Однак працює воно лише для критично важливих підприємств.
Подали на підтвердження критичності, не всі його отримали.
Багато людей забрали із села, особливо механізаторів.
Через часткову окупацію Херсонщини і Запорізької області були втрачені поля баштанних культур. Однак підприємці релокувалися до інших регіонів і вже зібрали врожаї на Львівщині та Черкащині. Кавуни стали вирощувати також в Одеській, Миколаївській та центральних областях.
Запах не той, запах Львівщини, а там Херсонщини.
За три роки повномасштабної війни українські фермери стали вирощувати більше олійних культур, адже вони цінуються за кордоном.
По сої взагалі в дві тисячі двадцять четвертому році вирощено понад шість мільйонів тонн, це історичний рекорд. Також було відновлено посівні площі під цукровим буряком, що пов'язано з розвитком експорту, перш за все відкриттям ринку Європейського Союзу.
Через російську навалу Україна втратила чи не п'яту частину полів. Відтак вдалося розмінувати і повернути фермерам двісті вісімдесят тисяч гектарів. Цьогоріч, звітують у Мінагро, збираються обстежити і убезпечити ще шістдесят п'ять тисяч гектарів угідь. Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.